Мене називають Адріана, ну, хоча я в паспорті Андрій. Я себе позиціоную як трансгендер. Мені 32 роки, в мене середня освіта, освіта в училищі. Я працюю на будівництві, хоча мені це не подобається, ніколи не подобалося. Різні речі, фасад, бруківку, дахи робили.
Тобто така чоловіча робота, правда?
Так, така брудна, потна і неприємна робота, яка не завжди гарно оплачується. На роботі вони так більше з юмором відносяться. Насправді, багато хто не любить транслюдей за їхній зовнішній вигляд. Як буває, що приходиш, кажуть тобі, ми тебе не беремо, бо ти нам не підходиш. На кухара бувало, були спроби. Зазвичай кажуть, ми вам перезвонимо, але ніхто ніколи не перезвонив. Більшість мого життя саме так і було. Мені доводилося подавляти свої бажання, там, переодягатися, щоб ніхто не бачив і не знав у жіночі вдома, там, щоб навіть не родичі не знали. Мені доводилося вести себе в чоловічій ролі. В минулому році мені все набридло, більше не хочеться жити те життя, яким я не хочу, яке мені не подобалося ніколи. Важливо жити життя так, як бажаєш, і не дивитися, як хто про що про тебе подумає, вірити в свої мрії, діяти щось, щоб вони в життя втворювалися. Я приймаю 2 місяці гормони. Я розпочала замісну гормональну терапію. Вона все життя приймаються ці гормони. Ще я приймаю блокатор чоловічих гормонів. Від цього з'являються вторинні статеві ознаки протилежної статі. Ростуть груди, там, сідниці, жир на обличчі, по всьому тілу перестроюється на жіночий лад. Ну і м'язи так само теж перестраюються. Відчуття, да, трохи змінюються. У мене просто ще невеликий стаж, тільки кілька місяців, тому, може, воно у мене ще до тієї стадії не дійшло. Але так, там може різко змінюватися настрій там, по 100 разів на день, коли організм тільки починає перестраюватися. Це мені допомагає краще себе почуватися так. Я зовсім про це не шкодую. Їх за рецептом, звісно, продають лікарі, але можна і нелегально дістати. Друзі рахували, що я жартую, або що я в мене поїхав глузд, типу того. Батьки в мене померли, вони були похилого віку і дуже багато хворіли. Ну, моя мати завжди мене підозрювала в цьому, бо я ж кажу, що я в 16 років увлікалася емо-субкультурами і фарбувала очі, нігті. У мене було пірсингу теж багато на обличчі, довге волосся фарбоване було. Вона мені казала, що я Позорю чоловічий рід. Вона була дуже затята християнка, протестантка, вона була чисто аж по максимуму на цій темі помішана, якщо чесно. Дуже релігійна була. Друзів насправді дуже мало лишилося, тільки ті, що були в дитинстві. У мене кілька друзів дитинства померли на війні, один, точніше, помер, другий пропав безвісти. У мене не було тривалих стосунків. Більше того сказати, у мене взагалі не було стосунків. Те, що можна назвати стосунками, хоча ніхто в це не вірить, але це факт. Є, звісно, знайомі. Да. І в Полтаві там теж списувалися з одною транс-дівчиною, вона теж планує трансперехід, але вона поїхала в Київ. Ще знаю, там в Кротенках теж є трансгендер теж. Там в мене була підробіток, був ландшафтним дизайнером, там кущі пересаджувала, і там це сім'я. У мене, коротше, вийшла хазяйка цього двору і каже, ось в мене типа, син теж планує змінити стать, каже, він приймає гормони, і він каже, ну, він живе в Києві теж, він не в Полтаві. Так, ми трохи поспілкувалися. Тяжко знайти роботу, так, над неї можуть відмовитися друзі, але в моєму плані в мене були такі друзі, що більшість з них не відмовилися, і вони далі зі мною спілкуються. Хоча вони не розділяють ці ЛГБТ-цінності. Батьки теж не приймають своїх дітей часто, дуже буває таке. Неприйняття суспільством, родиною, так. Це основні проблеми, мабуть. Існує декілька громадських організацій так, в Полтаві. Глобал Альянс Полтава і Інсайт Полтава.
Хто туди входить?
Ну, ЛГБТ-люди, геї, лесбійки, трансгендери, небінарні, квір, бісексуали, ну і так далі. Їх декілька десятків точно. А так-то, я думаю, що насправді таких людей їх тисячі, їх не десятки. Просто більшість людей приховує свою орієнтацію, ідентичність і так далі. Не всі себе і відкривають суспільству або приєднуються до якихось організацій. Багато хто в тіні лишається насправді. Хтось, можливо, там усе життя буде переодягатися там і відчувати себе трансгендером і ніколи нічого не розпочинати. Може, комусь цього буде достатньо, це тримати у шафі цього скелета, але це не моє життя таке. Ставлення до ЛГБТ людей в Полтаві насправді не таке погане, як могло би здатися. Якщо там років 16 тому, то могли просто налетіти і бити ногами, руками тільки за те, що в тебе там сережка в вусі або ти просто довге волосся, то зараз Я ходжу на такому стилі, і мене ще досі ніхто не вбив тут у Полтаві, то ви ж як бачите. Хоча я так в такому стилі ходжу і на будівництво, і на фарбованому стилі, і в жіночій одежі, я навіть на будівництві воробу одягаю теж в жіночому стилі. Бувало, що нападають з ногами, з кулаками, там бувало так. Але це залежить більше від мого настрою. Коли в мене поганий настрій, тоді вони більше на мене агресують. А коли я йду, посміхаюся там, і в мене гарний настрій, то до мене мало хто пристає. Коли я йду заморена, в мене поганий настрій, злий такий, то, звісно, до мене злобно і хейтери відносяться так само. Так. Вони саме тоді, під час слабкості цієї, вони її відчувають і тоді на мене і реагують так. Мені в майбутньому хотілося дійти, пройти до кінця transition, повністю зробити всі фемінізуючі операції і процедури. Ну, це означає зробити операцію на статевих органах. Ну і там операції з фемінізації обличчя. Хотілося б їм сказати, що всі люди різні і не треба за це їх ненавидіти, за те, що хтось відрізняється.